Добрий день. Сьогодні шосте грудня дві тисячі двадцять другого року. Свято Збройних сил України сьогодні. Поздоровляю всіх воїнів Збройних сил, всіх, хто служив в Збройних силах України, хто воював, воює. Всіх поздоровляю. Перед вами зробимо короткий огляд, продегустуємо два сорти Муцу, японський сорт. Дуже старий сорт, уже він в Японії виведений. І Муцу ен ка. Клон Муцу, виділений в Польщі. На величину не дивіться, Муцу також більші навіть є. І це просто так взяв яблучка, які є. Ну, тут грам по триста, більше. Ці трошки менші, плотні. Як по прошлому році. От по запаху, по аромату мені зда... От Муцу один із самих таких ароматних. Прямо розрізаєш, чуєш цей аромат. Ну що, тут вони такі, що скажу, середньоврожайні. Не треба нормувати. В принципі, небагато дуже їх зав'язується, але вони крупні. Зараз що по смаку. Так, давайте Муцу почнемо. Я знаю, яке воно. Та й те знаю, собственно, вони схожі, майже одинаковий смак. Так от, в прошлому році різав. Да, такий аромат приємний. Соковите. Щільне. Може, середньої щільності, сказав би. Зараз це скуштуємо. Це соковитіше. Смачніше, це якби не таке смачне попалося. Так, що тут у нас Муцу ен ка? Якоби говорять, що воно стійкіше до хвороб. Ну, особливої різниці я не замічав. І якоби говорять, менше цукру в ньому. Пишуть так. Ну, зараз подивимося. Так, Муцу ен ка теж запашне, наче в Муцу там е, запах такий, аромат сильніший. Щось мені так, може це яблуко просто соковите. Так, Муцу ен ка.
Солодке теж з легенькою кислинкою. Чуточку така кислинка. Можливо, і правда, чуточку цукру більше отут в муцу чистому. Можливо. В общем, достойні яблучка, непогані сорти. Лежкість майже до весни, я так думаю, десь так до лютого місяця, до середини лютого. Зимові сорти. Слава, слава Збройним силам України!